Забудьте все, що ми знімали до цього. Бо сьогодні у нас на огляді автомобіль, про який мріє кожен з нас. А якщо не мріє, то, мабуть, він просто не розуміється на цьому житті. От зараз я з чистою совістю кажу, що на огляді у нас тяжолий люкс. Rolls-Royce Cullinan вісімнадцятого року. Його величність, Б М В для тих, у кого є гроші, або просто витвір мистецтва. От зараз я стою поруч із заведеним майже семилітровим двигуном. А ви його навіть не чуєте. Бо по звуку, якщо чесно, можна подумати, що це якийсь один і два. А якщо точніше, то двигун тут стоїть об'ємом шість і сімдесят п'ять літрів, ві дванадцять на п'ятсот сімдесят одну кінську силу і вісімсот п'ятдесят крутящого моменту. І так, перша причина, чому варто купити Rolls-Royce Cullinan. Для того, щоб у вас була амбрела на всі випадки життя і ви могли пафосно діставати її зі своєї дверки. Без пафосу тут ніяк. Окрім того, що ці дверцята відкриваються особливим способом, закриваються вони так само. Якщо чесно, коли я стою поруч з ним, у мене таке відчуття, що я десь, десь в Майамі, мабуть, ну точно не в Києві. Тачка дуже цікава для українського колориту. Друга причина. Щоб у вас в авто були коврики з норки, які коштують приблизно як і шуба. Єдиний в світі автомобіль, на якому диски двадцять четверті виглядають природньо. Щодо Мансорі або Менсорі, бо знаю, що зараз заплюють в коментарях, то весь карбоновий кіт і всі елементи були встановлені вже в Україні сертифікованою компанією, яка має право на офіційне встановлення Менсорі в Україні. Найбільше мене лякає те, що будь-яка деталь з Калінана буде вартувати приблизно як кожен автомобіль з нашого автопарку. Саме тому, якщо чесно, я дуже хотіла подьоргати цей дух екстаза, щоб він сховався від мене, але трошки щось у мене жим-жим. Ну все, ладно, все заради вас, подписчики. Хто не рискує, той не п'є шампанське. Живемо один раз. Все, мені не прийдеться віддавати свою годову зарплату. Четверта причина, щоб купити Rolls-Royce Щоб у вас були часики, як в Пассаті. Тачка жир, тому і комплектація, звісно, теж жир. Нічне бачення, дістронік, утримання в полосі, камера триста шістдесят, проекція, масажі, топова акустика. Є все і навіть більше. Ну погодьтесь, це було б дивно, якщо б ви купили тачку вартістю як якийсь пентхаус, і у вас би була механічна дергалка для сидінь або кондиціонер. Взагалі, я думала зняти цей огляд без слів, тому що коли ти сидиш в Rolls-Royce, ти просто отримуєш задоволення, яке не описати словами. Тож отримайте його зі мною. А зараз я покажу вам, як працює функція, яка ніколи не використовується в Rolls-Royce. Бо я собі не уявляю такої ситуації, щоб його хтось не пропустив або підрізав. Так, тут не зірковий дах. Але зірковий дах для латентних Rolls-Royce, бо через цей можна побачити справжні зірки. Боже, нарешті я можу це сказати. Цей прекрасний Rolls-Royce Cullinan ви можете придбати у нас в салоні автопарку. За готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій Opel Astra дві тисячі восьмого року з невеликою доплатою. Руслан, сломалась дверь.